Покажіть бутилку, назву вашої олії. Дивіться, у нас є дві пляшки. Назву поки що не розгледіти, того що доробляємо зараз макет логотипу. Вже вибрали декілька варіантів, які нам саме більше сподобались. Доопрацьовуємо, зупиняємося на одному, запускаємо виробництво етикетки. Ну, це буквально там день-два, це максимум. Але саме основне, чому ми зараз не даємо ні ціни, не даємо ні назви торгової марки, ні як виглядає пляшка, і не продаємо те, що ми чекаємо соняшника. Ми зараз підкуповуємо соняшник, він вже поїхав, перші машини поїхали, підкуповуємо соняшник для того, щоб наше виробництво беззупинно працювало. Там питали вже, скільки часу буде, ну, де ваш склад, як зберігається олія. Ми зберігаємо в великих бочках олію, тільки ту, яку продаємо наливом, тобто масловозами. А якщо ми говоримо за отакі пляшки розливом, то ми не будемо зберігати їх. Сьогодні ви зробили замовлення, наприклад, через TikTok. Сьогодні або завтра ми його розлили і відправили вам новою поштою. Все, більше ми його, ну, нема сенсу на розливати, щоб вона стояла. Для чого? Якщо ми в будь-який момент можемо підставити, ну, відкрити краник і щоб олія витекла, ми її профільтрували, свіженька, гаряча, з запахом. Не... Тому що чим довше вона стоїть, вона і втрачає свої властивості, і вже запах не такий класний. Тому етикетка, ціна, коли, де купити, це ви знаєте через TikTok, коли все буде через, я думаю, там приблизно тиждень, ви все-все-все побачите. Я обов'язково виставлю відео і все детально розкажу. А якщо ви хочете подивитися, як виробляється сама олія, крім того, що я ще буду багато відео знімати, є зараз в TikTok плейлист у нас олія виробництво. Ви можете туди зайти, і там 20 етапів виробництва соняшникової олії, як ми особисто її робимо, повністю показуємо зсередини завод, все наше обладнання, як воно працює, розказуємо детально і показуємо, що ми працюємо абсолютно без хімії. Тому якщо ви хочете скуштувати натуральну олію без хімії, обов'язково підписуйтесь, і скоро вона буде вже в продажі.